Добрий день! Вітаємо на нашому каналі. Бенджамін Френклін колись сказав: інвестиції в освіту приносять найкращі дивіденди. Сьогодні я розповім про освітні курси, які ми пропонуємо. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже двадцять років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь M B A і C P A. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Отже, сьогодні я хочу скористатися можливістю і розповісти вам про освітні курси, які ми пропонуємо. В нас є шість курсів. Перший курс – це кредитна історія в США, як швидко і надійно побудувати кредитну історію. Друге – купівля житла та іпотека. Третє – медичне страхування в США. Четверте – банкінг в США. П'яте – пенсія в США. І шосте – податки в США. Давайте розглянемо більш детально.
Дивимося на сторінку курсів. Значить, на сторінці є шість курсів. Бачите, пенсійні плани в США, банкінг в США, медичне страхування в США. Далі в нас є як побудувати успішну кредитну історію, податки в США і іпотека і купівля житла. Значить, шість курсів. Ви можете придбати ці всі шість курсів окремо. Наприклад, якщо ви переходите до пенсійних планів США, то ви можете придбати цей курс окремо. І також ви можете подивитися, бачите, придбати курс, зареєструватися. Ви можете подивитися тут, чого ви навчитеся, як проходить навчання, потім підтримка наставника, потім відгуки, і подивитися на викладачі, це буду я, прочитати про мене, зміст курсу і так далі. Значить, ви можете на головній сторінці також купити цей, придбати весь курс, всі шість курсів. І якщо ви купуєте всі ці шість курсів, то ви економите багато грошей, ніж якщо ви купляєте курси окремо. Давайте подивимося на зміст. Кому підійде курс, бачите, україномовним іммігрантам США і всім, хто хоче поглибити свої знання в фінансах в США. Далі ви можете подивитися програму курсу. Значить, шість повних курсів. Ви бачите по змісту, що це дуже-дуже суттєвий курс. Наприклад, курс перший податки в США, три види, три види податків, податки на дохід, податки Social Security, Medicare, податки на прибуток. Ми все це розказуємо.
Далі ви бачите податок, який платить найманий працівник, форма W два, W чотири, як заповнити. Ми, ми надаємо приклади. Ви бачите по змісту, як подати, наприклад, податкову декларацію безкоштовно, податки на самозайнятість і так далі. Ми йдемо через всі-всі ці речі тут. Оптимізація податків, правила пасивного доходу. Ми розказуємо про закордонні банківські та фінансові рахунки, правила податки на інвестиції, три режими оподаткування, подарунки, gift tax і так далі. Це все податки. Далі курс два «Банкінг в США». Бачите основні терміни. Потім ми розказуємо, в якому, показуємо, в якому банку краще відкрити рахунок. Говоримо про онлайн-банки, перевіряємо перевірені онлайн-банки, ми їх дивимося, які є стабільні і перевірені. Потім ми розглядаємо платіжні додатки PayPal, Zelle, Venmo, Cash App і так далі, звітність до I R S. Потім ми розглядаємо чотири способи, як легально перевести гроші з України до США. Говоримо про, також про чотири способи, як перевести із США в Україну. І також говоримо про фінансовий моніторинг в США. Так що ви бачите, ви можете зайти на сайт і самі подивитися. Я просто вам показую, який зміст і яку детальну інформацію ми надаємо. Так що заходьте, дивіться, курси дуже недорогі. Наприклад, якщо ви зайдете, давайте зайдемо по пенсії. По пенсії в нас дуже-дуже обширна інформація, дуже детальна, з прикладами. І ви бачите, наприклад, придбати курс, і він коштує шістдесят п'ять доларів. Цю інформацію ви витратите дуже-дуже багато часу, щоб знайти цю всю інформацію на англійській мові. На українській або на російській її просто немає. Не, є якась інформація, але ту всю інформацію, яку ми надаємо, її просто немає. І тому це дуже-дуже-дуже вигідна ціна. Це зроблено спеціально для іммігрантів, тому що ми знаємо, що в іммігрантів кожен долар дуже-дуже цінний. І тому ми зробили таким чином, що іммігрант може дозволити собі. І така інформація дуже цінна для іммігрантів. До курсів ми також додаємо бонусну інформацію. Що це за інформація? Наприклад, ми робимо, показуємо вам презентацію, як побудувати своє фінансове агентство. Дуже багато іммігрантів тут в США побудували успішні фінансові агентства і заробляють дуже пристойні гроші. Ми також додаємо ще бонусні інформацію, таку, наприклад, як десять помилок іммігранта. Далі, я вже вам казав, що якщо ви купуєте весь курс, то ви економите солідні долари. Наприклад, Ось ми бачимо, якщо ми купляємо курси всі окремо, то це буде коштувати нам, нас, нам це буде коштувати чотириста доларів. Якщо ми купуємо весь курс разом, всі ці шість курсів разом, то це коштуватиме нам двісті дев'яносто доларів. І, як я вже казав, за ці гроші ви просто не знайдете цієї інформації. Щоб отримати цю інформацію, вам треба потратити роки, щоб дійсно отримати цю інформацію. І не факт, що ви отримаєте практичну солідну інформацію. Так що я вас заохочую, якщо у вас є така можливість, то придбати весь курс. Якщо ні, то ви можете просто по темам подивитися, які темі, теми вам цікаві. Також хотів показати вам, що коли ви купуєте курс, ви отримаєте кабінет студента, ви можете в нього зайти. І я хочу просто показати, як це працює. Наприклад, ось у нас курс «Пенсія в США». І ви бачите перший розділ, ви проходите цей розділ, потім ви проходите наступний розділ і так далі по всім розділам. І ви також після курсу ви отримаєте сертифікат, що ви пройшли цей курс. У вас також буде можливість задати запитання і отримати відповіді. Далі, хочу сказати, що це унікальні курси, і таких курсів в США на українській мові ще немає. Так що ми піонери в цьому ділі, ми, ми запроваджуємо такі інноваційні курси. Який результат ви можете очікувати після проходження цих курсів? По-перше, ви будете знати не тільки більше, ніж дев'яносто відсотків іммігрантів, а також більше, ніж дев'яносто відсотків американців. По-друге, ви отримаєте солідний фундамент знань, який дасть вам впевненість в наступних кроках в США. Ці знання, які ви тут отримуєте, у багатьох е, іммігрантів займають роки, десятиліття, у деяких іммігрантів займають десятиліття, щоб вивчити всі ці аспекти. І вони цими роками роблять багато-багато помилок і таким чином втрачають багато грошей. І вам не треба це робити, ви просто можете через цей курс подивитися всі практичні аспекти, які вам потрібно знати. Це унікальний курс, на який було витрачено багато ресурсів і багато часу. І я гарантую вам, що ви будете приємно здивовані.
Дякую за перегляд. Якщо цей огляд був корисним для вас, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Дякую ще раз і побачимося в наступному відео.